Вчора близько п'ятнадцятої години тернопільські патрульні виїхали на вулицю Гайову. До правоохоронців звернулись працівники колії і поскаржились на те, що їм заважають працювати особи, які розпивають алкогольні напої.
Ну, приїхавши на місце події, виявили, вже пізніше виявили дівчинку, яка лежала. Біля неї була калюжа блювотиння. Значить, дівчинка, вже як пізніше медики встановили, що дівчинка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. От, зі слів працівників колії, були якісь невідомі особи. Працівники викликали поліцію, значить, невідомі особи покинули місце.
Патрульні розповідають, привели дівчинку до тями та викликали швидку.
Скоро приїхала швидка допомога, доправили в обласну дитячу лікарню. Ну і пізніше вже знайшли, розшукали вже матір даної дівчинки. Дівчинка приблизно десяти-одинадцяти років віку. Вона ще добре не відійшла була від того стану, але зі слів розказувала, що вони там з сестрою десь там гуляли, і пізніше, поки сестра її відійшла десь в туалет, якісь двоє невідомих осіб, приблизно від сорока п'яти до шістдесяти років, тримали її за руки і за ноги і споювали її алкогольним напоєм, а саме горілкою. Пізніше там, як працівники колії виявили, вже одного там якогось, що хотів її забрати, скажімо так, і почув, що поїде, приїде поліція, працівники поліції, він зразу з місця події втік.
Патрульні передали матеріали справи працівникам Тернопільського відділу поліції. Наразі правоохоронці встановлюють обставини даної події.